Доброго дня! Мене звати Юлія Вінтоняк, я монтессорі-педагогиня і дитяча психологиня. Ви на каналі Family is. Маму всі звикли сприймати як безумовно люблячу, надихаючу, підтримуючу людину для всіх оточуючих, як для дітей, так і для чоловіка, і всіх, хто до неї може звернутися. Але ми маємо пам'ятати, що мама – це все ж таки людина, це жива людина, яка в даний момент просто може не мати сил, елементарних життєвих сил. І в цей момент, напроти, вона може бути безпорадною, досить тонко відчуваючи цей світ, може просто бути безсилою в даний момент. І досить важливо звернути самій мамі увагу на свій внутрішній контейнер, адже їй потрібно себе наповнити. Тобто вам треба себе наповнити в цей момент, щоб відчувати той заряд енергії, який ви можете далі передавати своєму оточенню. Саме тому ми сьогодні з вами поговоримо про ресурс мами, як його відновлювати, де його брати, яким чином його підтримувати, що робити взагалі тоді, коли ресурсу досить мало, або ви потрапили вже в той стан, де його майже немає. Як з цього стану виходити? Про це все ми сьогодні будемо покроково говорити. Сприймайте ресурс як певне топливо, яким ви заправляєте свій контейнер. Якщо ви його заповнили, ви будете рухатися далі. Якщо ж ні, сил у вас стає все менше і менше, відповідно, вам просто нема звідки брати того ресурсу. Отже, що саме зменшує у мами ресурс і де він витікає, та, де той ресурс втрачається, де він проявляється найбільше, і ви раптом починаєте виявляти, що у вас його досить мало. Отже, такі ситуації трапляються в ті моменти, коли дитина вас найбільш часто починає турбувати. Ви постійно, а можливо навіть щодня відповідаєте на безліч питань вашої дитини. Ви підтримуєте дитину, ви допомагаєте якимось чином вирішувати конфлікти, ви континуєте занепокоєння дитини, її страхи, можливо, навіть розпач. І це все відбувається через ваш стан. І тому в ці саме моменти у контакті з дитиною, коли досить багато емоційного фону поруч, ви починаєте виснажуватися, ви починаєте втрачати цей ресурс і виявляти саме в ці моменти, що у вас його вже залишилося досить мало. Що саме з'їдає так сильно мамин ресурс, якщо навіть зранку ви прокинулися і він у вас був, той самий ресурс? Отже, найперше – це вина через певну неідеальність. Зараз взагалі світ побудований таким чином, що повсюди є інформація, якою має бути мама. І мама починає вірити в те, якщо десь вона заділа дитину або зупинила досить чітко, строго, то тут може бути певна травма. Тут я занадто була наполегливою, тут ні, я навпаки була не досить наполеглива, тому дитина буде зараз сідати мені на голову, так? Відбуваються певні ось такі розмови всередині вашої голови. І чому вони відбуваються? Тому що зараз доступ до психології, до психологічних знань, вони відкриті. І мами досить багато читають, і це дуже класно, це чудово. Але на фоні цього ви починаєте втомлюватися, ви починаєте порівнювати себе із тим ідеалом, який диктує нам книжка, чи то якийсь блогер, чи певна сторінка соцмереж. Але ви жива людина, і, відповідно, це ваша індивідуальна історія, яка відрізняється від історії іншої людини. І мама та є мамою, яка може бути різною. Дитина хоче бачити різну маму, яка може підтримати, яка може сказати і нахримати, і сказати, що зараз цього не потрібно робити, або мені це не подобається. Мама має бути різною, тому що життя різне, і це дитина пізнає особливо через маму, і тільки завдяки мамі. І саме в ті моменти, коли в вашій голові відбуваються ось ці монологи, ви втрачаєте досить багато ресурсу, тому що нічого особливо не змінюється, ви себе пригнічуєте цим, ці ваші думки починають крутитися в вашій голові протягом всього дня, ви вже не бачите себе, ви не бачите дитину, ви тільки бачите певну проблему, яка була або зранку, або навіть то була і минулого дня. Зараз інший день, це інша ситуація, вам потрібно рухатися далі і вам потрібно бачити себе та свою дитину. Отже, поспіх – це другий фактор, який просто з'їдає навіть залишки вашого ресурсу. Ви починаєте прискорювати своє мовлення, ви починаєте, в принципі, форсувати всі події навколо вас та поспішати. Але це все одно, що їхати на автомобілі за досить великої швидкості. І саме в такій швидкості ви не встигаєте зрозуміти та побачити, що навколо вас, які є деталі, на що вам орієнтуватися. І ця ситуація може вас призвести зовсім не в ту дорогу, в яку б ви хотіли повернути, не в той бік. Чому? Тому що коли ви пришвидшуєтеся, у вас підвищується тонус тіла, ви починаєте заводитися, ви напружуєтеся. І після певного напруження має бути певне розрядження. Але це розрядження, коли сильне-сильне напруження, відбувається взрив. І що саме відбувається в цей момент? Певні люди, деякі типи характеру починають проявлятися експресивно, тобто на когось. Ви можете покричати, можете висказати все, що ви розумієте, що ви хочете і так далі. Інший тип прояву – це інтроспективно, коли ви це переживаєте внутрішньо. Ви ненароком можете десь навіть зачепитися за куточок столу і поставити собі синця. Десь ви можете навпаки зачепитися, да, і зробити собі боляче.
Ви можете сказати, що це випадковість, але насправді ні. Це якраз те розрядження, яке відбувається через ваше тіло, тому що ваше тіло просто сковане. Те саме відбувається з дітьми. Коли вони досить напружені, їм потрібен якийсь розряд. Вони як це роблять? Вони починають плакати, кричати, тупотіти ногами, починають якось проявляти себе. І саме в цей момент їм, після цього моменту, їм стає краще, тому що вони проявили свій стан. Звісно, ви не будете тупотіти ногами, але ваше тіло починає реагувати. Так не працює, і ви розумієте, що від цього ресурсу точно не буде більше. Коли ви починаєте заводитися і намагатися зробити більше справ за менший проміжок часу, ви можете побачити, здивуватися, що насправді по висновку ви зробили або неякісно, або не те, що потрібно. От якщо ви в спокійному стані сядете і подумаєте, а наскільки це ефективно, ви побачите, що це зовсім не ефективно для вашого життя. Наступне, що з'їдає ваш ресурс, це певна внутрішня критика або, можливо, навіть зовнішня критика. Коли є критика, вона точно вам не допомагає. І зверніть увагу на те, що ви собі говорите, коли у вас щось виходить не так або йде не по плану. Зверніть увагу на те, в цей момент ви себе підтримуєте певними словами чи навпаки починаєте топити, да, і казати, що ви абсолютно ні на що не спроможні. Так, звісно, у нас були зовнішні критики, це соціум, це батьки, можливо, оточуючі ще з дитинства, які, в принципі, привчали нас до цієї критики. І цей внутрішній критик тепер живе у нас самих всередині. Але чи насправді ви так все погано робите, що в цей момент ви заслуговуєте на те, коли ви зробили помилку, настільки себе картати? Чи, можливо, цю помилку ви можете швиденько виправити або попросити про допомогу? Тому зверніть увагу, наскільки часто проявляється ця критика і чи насправді вона вам допомагає. І ви переконаєтеся, що насправді критика вам не допомагає, вона насправді вам досить заважає. Ну а тепер давайте перейдемо до практичних дій. Що саме може допомогти мамі робити поступово і в своєму житті, щоб не скотитися відповідно до безресурсного стану? Ну, найперше, треба звернути увагу, що в вашому житті є досить багато різноманітних справ. Тої діяльності, можливо, від якої ви зараз відмовилися. Тому що від народження дитини ви певним чином почали відмежовувати деякі справи, які начебто неважливі, тому що є важливіші справи, так, за рахунок яких ви починаєте доглядати за дитиною, за членом сім'ї і так далі. Тому І коли ви розумієте, що ті справи, які насправді ви відклали і забули про нього, вам потрібно гарненько на нього подивитися. А що саме ви відклали? Можливо, там є ось те справжнє, справжнє джерело вашого відпочинку. І саме зараз я вам пропоную зробити практичну техніку, яка називається батарейка, яка допоможе вам зрозуміти, що саме вас виснажує, а що вам дає навпаки сили. Отже, ви прокинулися і в цей момент продіагностуйте, наскільки заряджена ваша власна батарейка. Якщо ви виспались, все гаразд, можливо, це 100%. Але якщо, наприклад, ніч з дитиною була досить бурхливою і неспокійною, то це, можливо, навіть 40, а то і менше відсотків. Оцінили. Тепер ви запишіть повністю всі справи, які ви робите за день, навіть найдрібніші і, на ваш погляд, зовсім не важливі. Погодувати кішку, винести сміття або ще щось. Запишіть все, що ви робите, абсолютно все. Далі ви в кінці дня сідаєте і робите такий аналіз, пишете, наскільки певна дія та діяльність у вас відбирає ресурс чи навпаки заповнює вас. Яким чином ви це робите? Наприклад, приготування сніданку у вас займає мінус 15% від вашого ресурсу. Але поїдання цього смачного сніданку разом зі сім'єю плюс 50%. Якщо ви ведете крикливу дитину в істериці або в поганому настрої до садочка, це мінус 40%, але коли ви зустрічаєтесь з дитиною, вона посміхається, ви раді зустрічі, можливо, це буде плюс 100%. В кінці дня ви сідаєте і підводите баланс. Ви маєте порахувати, що у вас виходить. І в кінці має бути все ж таки, або ви виходите на нуль, це в кращому варіанті, або в найкращому варіанті ви вийшли на плюс. Якщо ж у вас мінус виходить, то відповідно певні дії, які ви зробили за день, вас виснажують. Ви повертаєтесь до списку і дивитеся, що вас виснажує, чому це відбувається. І робите так декілька днів. Якщо ви бачите, що у вас мінус, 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 то відповідно я хочу вам сказати, що ви живете в борг. Тобто ви берете свій ресурс десь і починаєте жити в борг. Тому вам потрібно ще раз переглянути список і побачити, де ви отримуєте ресурс в плюс, як ви можете розширити цю сферу впливу, як ви можете додати туди дій, як ви можете додати туди ще якоїсь діяльності, щоб додати відповідно собі ресурсу. А ті дії, де ви поставили з мінусом, подумайте, кому ви можете делегувати ці дії, або кого ви можете попросити про допомогу, або, можливо, взагалі ви відмовитесь від цих справ і скажете потім, трішки потім, зараз це не важливо абсолютно. І отже, як же поповнювати далі свій ресурс? Ви зробили Практику батарейка. Ви зрозуміли, які дії вам приносять радість, задоволення, спокій, щирі відчуття позитивні. Тепер вам потрібно розширювати цей спектр своїх дій. Перше – це потреба в безпечній прив'язаності. Це певний контакт, спілкування, посмішки, можливо, обійми, чаювання з кимось, яке дає вам задоволення, яке дає вам ресурс і ось це наповнення. Наступна емоційна потреба – це потреба у компетенції. Кожна людина, і мама в тому числі, особливо мама, потребує відчуття тої самої компетенції. А де я класна, а де я можу себе чудово проявити, а я гарно працюю, у мене гарно вдається ось це. Це не обов'язково має бути щось глобальне, це може бути ваше хобі. Ви чудово в'яжете, або ви просто малюєте у вільний свій час, але ви це робите з задоволенням, і у вас це дійсно гарно виходить. І це також для вас є ресурсом, тому що на це саме це ви можете спиратися. Наступна емоційна потреба – це потреба в певних кордонах. Ви маєте знаходити для себе час, місце, де б ви були або на самоті, або б ви могли прогулятися. Тобто ви наводите ось ці кордони між своїми власними потребами і між часом та доглядом за дитиною. Ви відмежовуєте ці дві сфери, тому що догляд за дитиною – це, відповідно, ніхто у вас цього не віднімає, і це має бути в вашому житті, і воно буде. Але ви маєте додати також і своїх власних потреб. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно прогулятися, то, будь ласка, знайдіть місце, знайдіть ту людину, яка б могла б хоча б на 10-15 хвилин залишитися з дитиною. Ви просто вийшли у двір, взяли собі каву, посиділи на лавці, передихнули, да, і зайшли потім додому. Це важливий момент, який вам придасть ресурсу. Наступний аспект – це вільний прояв ваших емоційних станів і ваших переживань. Чи є то місце або, можливо, людина, яка може допомогти вам розмістити ваші переживання, ваші різноманітні емоції, тому що у вас вони точно є. І важливо в цей момент знайти людину, яка просто вас може послухати мовчки або не мовчки, або ви посміялися разом над якоюсь ситуацією. Тобто розрядка десь має відбуватися, щоб у вас це не накопичувалося і не було потім певного зриву. Наступне – це потреба у грі та спонтанності. Можете подумати, ну ми вже дорослі, на що грати, на що бути спонтанними, у нас є план, режим дня і так далі. Це все чудово і він дійсно має бути, тому що це опора для вас і для дитини. Але в ці плани Хочеться іноді внести певні зміни, певну спонтанність, грайливість, певну гнучкість. Якщо ви захотіли десь поїхати і це не суперечить вашому розпорядку дня дитині, то, звісно, ви можете поїхати. І, відповідно, це додасть ось тої грайливості і легкості в вашому житті. Ви будете відчувати, що ви живі, і це буде змушувати, да, рухатися вам далі і розвиватися далі. Отже, ми з вами проговорили, що ви можете зробити і яким чином накопичувати, набирати свій контейнер, його постійно наповнювати. Це має відбуватися поступово, планомірно і в той мірі, наскільки ви це можете робити, наскільки у вас є на це час. Але якщо трапилось так, що ви вже занурилися у певний стан безресурсності, що зараз робити? І у вас немає абсолютно часу довго, да, вирівнювати цей стан. Що тут і зараз ви можете зробити для себе? Перше, ви повинні визнати цей стан в собі. Зараз я втомлена. Наприклад, ви можете так сказати, або я зараз без ресурсу. Вибирайте те формулювання, яке для вас є найближчим. Можете навіть якось символізувати певним предметом, взяти щось в руки, якусь чашку теплу з чаєм і сказати: зараз я без ресурсу. Ви назвали цей стан і ви одночасно відмежувалися від нього. Тепер ви можете його контролювати. Ви сказали про те, що це мій стан, це не дитина погана, а це в мене зараз такий стан. Наступне, ви починаєте заповільнюватися, не пришвидшуватися, як ви, можливо, звикли, а заповільнюватися. Саме це дає вам контакт з собою, ви набираєте ресурсу, так, розумієте, що далі ви можете зробити для себе, щоб вийти з цього стану. І саме ось це заспокоєння, призупинення потрібно саме для того, щоб зануритися, так, і заземлитися. Заземлення ми робимо завдяки тому, що поєднуємося з тілом. Тобто ви всю увагу зараз занурюєте в своє тіло. Що зараз з тілом? Починаєте його відчувати, якщо ви його не відчували, тому що саме в нересурсному стані воно ніби кудись дівається. Прям стопочками можете вжатися, стати досить міцно на підлогу. А якщо ви сидите, то так, попою, ногами також впираєтеся і заземляєтеся, відповідно відчуваючи зараз тут і зараз себе. Досить гарно підключити дихання, навіть якщо ви не займаєтеся певними практиками, просто звичне, глибоке, таке проникаюче дихання дозволить вам зупинитися. Наступне, ви повертаєтеся в певні рухи, в певну діяльність, яка вам дає ресурс. Можливо, ви виявили, що просто посидіти в одному місці з чашкою чаю 5 хвилин або 2 хвилини дає вам ресурс. Якщо ви знаєте, де це місце, це краще напередодні виявити, тому що якщо ви точно знаєте певне місце, ви туди йдете, ваше тіло швидше включається і приводиться в норму. Воно звикає до цього місця, що саме тут йому спокійно, так? Або якщо це якийсь килимок для йоги, ви туди можете сісти, просто посидіти або навіть лягти, хай дитина по вас повзає, але ви на цьому місці заспокоюєтеся. І далі ви продовжуєте працювати зі своїм тілом. Ви можете себе поплескати по руках, по ногах, починаючи знизу до гори. Повністю всю-всю себе проплескали. Далі ви можете похитатися зі сторони в сторону. Ви в цей момент можете себе гарненько промняти. Тобто ви робите щось зі своїм тілом, щоб воно відчуло, що воно є, воно у вас є, ви можете на нього спиратися. Також, якщо у вас є така можливість, ви можете прийняти контрастний холодний душ, або просто душ, або навпаки гарячий, який вам буде приємний. Саме вода заспокоює та нейтралізує, або просто випийте стакан води, якщо у вас немає змоги прийняти зараз душ. І повертаємось до того списку справ або певних дій, які вам дають ресурсу. А ми вже їх виявили на попередньому питанні в практиці батарейка, де ми виявили, які саме справи вам дають ресурсу, і ви до них повертаєтесь для того, щоб знову-таки наповнитися і піти далі. Я бажаю вам, щоб ви відчували ресурс в собі, могли швидко його відновлювати, знали, як це робити саме для себе. Підписуйтесь на канал Family is, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте запитання і головне, діліться, можливо, у вас є лайфхак, як ви можете відновлювати ресурс, і це буде корисно для інших.